Максим Дорохов, керівник технологічного та цифрового розвитку, і мій колега Олександр Архіпов, менеджер з нових технологій інженерно-технологічного центру ДТЕК «Нафтогаз».
Чуть вухо не відірвали.
Сьогодні ми поговоримо з вами про новий сервіс. Компанія ДТЕК «Нафтогаз» розвивається, розвивається її безпосередній сервіс.
Ми після цього.
Тому ми сьогодні презентуємо ринку новий сервіс, сервіс для підтримки вертикальності при бурінні свердловин Vertical Scout – ефективна та економна технологія для підтримки вертикальності при бурінні свердловин на ваших проєктах.
Після цього.
Україна ставить за мету нарощення видобутку вуглеводнів, для цього відкриває нові глибини, неструктурні об'єкти, коли точність буріння має вирішальне значення. Відхилення тільки на 1 градус від вертикальності іноді може призвести до зміщення від геологічної цілі більше на 100 метрів. Тому точність буріння і дотримка вертикальності є ключовим фактором. Особливо, коли буриш на великі глибини або великі відстані, то звивистість у верхній частині ствола свердловини має вирішальне значення, тому що саме там відбувається зародження великих сил тертя torque and drag. Більшість свердловин, що буряться в Україні, вертикальні або мають потребу в частковій підтримці вертикальності. Але, на жаль, в Україні переважає реактивний підхід до підтримки вертикальності, тобто, коли вже є засвідчення про відхилення, ми починаємо коригувати траєкторію свердловини, але ми всі знаємо про недоліки даного підходу. Це і втрача часу на СПО, це і зменшення безпосередньо стабільності ствола свердловини через обсипання, ну і, відповідно, перевитрата часу та коштів. Проактивний підхід, коли завчасно здійснюється підтримка вертикальності траєкторії, вона несе безпосередні плюси, це і висока якість, зменшення звивистості, менше torque and rock, ну і, відповідно, менші витрати і менше часу на буріння. В світовій та українській практиці добре нам відомі підходи – це застосування або гвинтових вибійних двигунів ГВД, або роторно керованих систем РКС. Роторно керовані системи, звичайно, це багатофункціональні пристрої, які забезпечують якісний та стабільний ствол свердловини, але висока якість безпосередньо, це зрозуміло. ГВД – велика доступність, низька вартість, але особливо, коли у нас є високі інтервали на підтримку вертикальності, то це часті проробки, ну і відповідно погана геометрія, нестабільність, ризики при бурінні і перевитрати часу і коштів. Тобто ми можемо, порахувавши, втратити до 20-30%, що близько навіть 100 тисяч доларів на одному рейсі. Це як велосипед і вантажний автомобіль. І то, і то є транспортними засобами, і водночас є крайнощами.
А коли ми здійснюємо підтримку вертикальності за допомогою ГВД, ми маємо бурити слайдингом, тому як результат, особливо при важких умовах буріння, особливо коли РКС вони бояться температур і вібрацій в складних гірничо-геологічних умовах, то ми отримуємо погану геометрію і нестабільність ствола свердловини. РКС, відповідно, краще, безумовно. РКСи бувають геостаціонарні і РКСи, що обертаються. У РКСів, що обертаються, відповідно, разом з буровим інструментом, з практики гірша геометрія ствола свердловини, вони менш стабільні, як видно на графіку, порівняно з геостаціонарними корпусами. Тому у нас є рішення. Ми пропонуємо нову інноваційну технологію для України, обладнання Vertical Scout. Це економне та ефективне рішення для підтримки вертикальності на базі роторно керованих систем механічної дії від нашого американського партнера відомої міжнародної компанії Turbo Drill Industries. По суті, ми пропонуємо легковий автомобіль, який може зайняти міцне місце між вантажним автомобілем, роторно керованими системами і велосипедом, що є, відповідно, гвинтові вибійні двигуни. Але окрім своєї інноваційності, даний інструмент успішно використовується дуже багато років в усьому світі, в усіх куточках нашої планети для здійснення проєктів буріння, для підтримки вертикальності. Далі, будь ласка, слово Олександру.
Так, дякую, Максим. Інструментик. Так, дякую, колеги. Хочемо презентувати продукт Turbo Drill Industries Vertical Scout. Це є надзвичайно простий механічний інструмент, роторно керована система геостаціонарного типу. Тобто весь контроль по керуванню траєкторії ствола розміщено в необертовому корпусі мандрельної частини. Як і всі інші наявні на ринку ГВД, працює на перебиті тиску, але за рахунок того, що відсутня електроніка, ця система не боїться вібрацій, може працювати в температурах до 250 градусів по Цельсію, має надзвичайно велику історію. Як бачите, компанія ця відома з 2007 року на ринку США, і на поточний момент має більше 1300 рейсів, надійність 90, ну майже 100% фактично. І доступна, що рідкість для класичних електронних РКС, у великих діаметрах аж до 660 мм. Працює на маятниковому механізмі, який дуже просто переключає гідравлікою клапани, які відкривають колодки і відхиляють Інструмент в потрібну сторону. Ми пропонуємо даний інструмент як оптимальне рішення між ГВД та повноцінними електронними РКС та системами електронної підтримки вертикальності типу AutoTrac чи PowerV тощо. Та пропонуємо більш економне рішення. При цьому по своїй здатності, як ви бачите, воно може конкурувати навіть з ГВД, оскільки ви отримуєте всі раніше наведені переваги роторно керованих систем. Це і якість ствола, і економія часу, і прискорення механічної швидкості буріння за рахунок покращення якби стійкості КНБК. Так. До цього даний інструмент, можливо, і це пояснює, чому раніше ви могли за нього не чути, використовувався Halliburton під своєю торговою маркою за контрактом. Основна частина робіт якраз була напрацьована під брендом Halliburton. Як бачите, майже, ну, це 4 мільйона футів, це майже 2 мільйона метрів пробурено даним інструментом. Історія відмов: три роботи на 1300 рейсів, це і є наші 99,7% надійність. Феноменальна простота чудова, і саме головне, це тепер нарешті доступно на ринку України, чого раніше важко було мобілізувати через океан. На даному слайді ви можете бачити декілька робіт, прикладів. Зверніть увагу на синю лінію, на зенітний кут, тобто складних ситуацій, де інструмент викликався для типового для ринку України завдання, правка після фактичного відхилення, тобто там з 7-10 градусів скидання в нуль, чутливість інструмента 0,1-0,2 градуси. І дійсно роботи є навіть в європейській частині, тобто будемо раді представити вже ближче з технічними деталями даний інструмент. Дякую.
Шановні друзі, колеги, раді чути будемо ваші запити на дану технологію, тому що Vertical Scout – це економне, ефективне рішення для підтримки вертикальності при бурінні свердловин на ваших проєктах. Компанія ДТЕК «Нафтогаз» цього року є офіційним і єдиним дилером відповідно даної компанії по даному сервісу в Україні. Це відомий американський наш партнер, компанія Turbo Drill Industries. Запрошуємо до співпраці. Дякуємо.